Всім привіт! Прикупив трішки гарних плат. Давайте подивимося, що на них є. Так, це в нас йшло мені разом з платами. Релюшки. Так, ну і пару мікриків, двигунці і посріблення. Так, це така дрібничка. Потім давайте найгірші платки подивимось. Що в нас тут є? Польовички. Потім маленькі транзистори два Т. Коротше, тут два польовички і один транзистор. Далі ця коробочка була запресована поролоном чи, чи як, чи пінопластом. Тут у нас три польовички і два діода. Де вони там? Коротше, два діода з жовтими ногами. Так, тут у нас дві релюшки РЕС сорок дев'ять. Так, тут у нас що? Тільки ніобій, тантал ніобієвий. Це у нас дві релюшки РЕС сорок дев'ять. Тут у нас така мікрозборка якась. Тут низ жовтий, виходить. Це якась фігня. Така платка з двома мікросхемками. Що там у нас пише? два Т С шістсот двадцять два. А тут у нас сто дев'яносто вісім. Коротше, це типа сто тридцять три вони. Так, що далі? Маленька платка стабілітрони. Така платка транзистор, польовички.
Все тут. Підемо далі до цієї. Тут в нас мікросхеми УДшки. Раз, два, три. Така мікросхемка знову. Транзистор маленький. Польовички. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це щось незрозуміле, не знаю, що це. Фільтр якийсь, напевно. Потім дві знову мікрозборки такі. А, три. Ну, і якось. А, і ось ці діоди з жовтими ногами. Їх там буде на деяких платах всипано. Тут нічого. О, ось ця плата, дивіться. Всипано діодами з жовтими ногами. Ці капельки, типа. Як так показати? Ну, коротше, ось вони всі з жовтими ногами. Бачите, скільки їх тут є. Потім польовички. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять польовичків і мікросхемка. З цієї сторони також нічого. Тут були вже зняті з цих плат все з паладієм, коротше. Так як воно мені не потрібно, я взяв тільки з позолотою. КМки і ес пе п'ять і все остальне, все було знято з них. Так як я цим паладієм не займаюсь, він мені нахрен не, не потрібен. Так. Мікрозборки дві, мікросхеми. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з цієї сторони п'ять. десять мікросхем тут таких. І диряві дев'ять штук, получається. Потім, ну, скляні діоди з позолотою. Якось так. Далі йдемо, давайте оцю візьмемо. Один дирявий. Три транзистори маленькі, два Т. Потім польовички один, два. Далі тантал ніобієві. Релюшка РЕС сорок дев'ять. Наче тут все. Потім перейдемо, давайте на оцю платку. О, ес пе п'ять десь не, не побачився. Ну, значить, буде ще один ес пе п'ять.
Так, значить, дві знов ці якісь чи мікрозборки, чи що воно. Потім польовички два. Дві удешні мікросхемки і два транзистори. А, і ось ще чорний польовичок. А, і ось ще такий польовичок. Чотири, значить, польовички тут. З цієї сторони. А, з цієї сторони навіть ще є дві мікросхемки. Так, далі. Отака. Це в нас дві мікросхеми удешні і два транзистори. А, ні, це теж удешні мікросхеми, просто маркіровка збоку, виходить. Значить, чотири. І така мікросхемка, і РЕС сорок дев'ять релюшка. А тут пусто. Далі давайте цю дивимось. Дві релюшки ер пе ве два. Потім удешна мікросхема. Ось. Чи транзистори, чи... Да, це транзистори два. І що тут найголовніше, це в нас чотири болтики. Ось вони. два Т дев'ятсот двадцять. Такі пропелери. Так, і ще в нас три платки. От такі в нас чудові мікросхеми. п'ятсот шістдесят четверта кераміка. Ось кераміка. А це такі сто шістдесят четверті. І польовички три і такий транзистор. От такі чудові мікросхемки кераміка. сто шістдесят четверті пишуть, як то. А, сто дев'яносто три. Да, сто дев'яносто три. Жовті ноги. Потім такі на кераміці. п'ятсот шістдесят четверті чи що. Так, і такі. Ну і удешка, і польовички. І остання така платка у нас. Мікросхемки.
Так, тут в нас десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять мікросхемок. Тут п'ятсот шістдесят чотири в нас йдуть гробіки. А ці прості. Односторонка, чи як вони там називаються. Так, значить, тут у нас тринадцять. І тут в нас дванадцять. Получається двадцять п'ять мікросхем таких на одній платі. Якось так. Тепер я зараз якось буду цією культяпкою старатися відпаювати це все. Та й в наступному ролику будемо якось пробувати переробляти. Бо сидіти без діла — це дурне діло, як то кажуть. Так що, отакий в мене сьогодні був шикарний виїзд із такою крутою покупочкою. Так що відвалив то добре, але й думаю взяти непогано з нього всього цього золотця. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.